Ринок органічної продукції обговорили у Луцьку. За круглим столом зібралися представники влади, бізнесу та громадських організацій, аби налагодити між собою конструктивний діалог.
Ми сьогодні приїхали на Волинь, тому що Волинь однією з трьох областей, яка е, дотує, допомагає органічному виробництву на місцевому рівні. Це дуже важливо, тому що таких областей надзвичайно мало. Наше основне завдання – це створити публічний діалог між владою і бізнесом, для того, щоб влада краще почула бізнес, а бізнес зміг, як то кажуть, достукатись до влади зі своїми проблемами.
Організаторами круглого столу стала платформа ефективного регулювання. Вони і представили свій кейс на тему «Як відкрити органічне виробництво в Україні» і презентували його у вигляді зеленої книги. Адже за останні роки на ринку України справді спостерігається позитивна динаміка, і уряд намагається контролювати якість органічної продукції і, відповідно, довіру клієнтів до неї.
Щоб сформувати рівень довіри, потрібно декілька речей. З однієї сторони, це державний контроль, з іншої сторони, це прозорість, простежуваність продукції, впевненість споживача в тому, що він купляє саме органічну продукцію, яка була вирощена саме по ось органічних методах. З метою врегулювання цих питань.
Що ж до ситуації на Волині, то виробники органічної продукції набирають своїх обертів, а відтак дев'ять відсотків таких підприємців зі всієї України зосереджені саме в нашій області.
Старий Порицький відомий уже своїми сирами і єдине юридичне, ну, найбільш потужне із, із тих <clears throat> десятків тисяч гектарів, практично тисяча гектарів вже органічної продукції виробляється іменно в Порицькому.
До слова, порівняно з дві тисячі одинадцятим роком кількість операторів органічного ринку збільшилася на шістдесят п'ять відсотків до чотирьохсот суб'єктів. Виробниками продукції є двісті десять з них. При цьому така кількість виробників в Україні складає лише нуль цілих шістдесят один відсоток від їх кількості в Іспанії, а це більше тридцяти чотирьох тисяч, та в Німеччині більше двадцяти п'яти тисяч. Тому на сьогодні для врегулювання цього питання по областях України проводяться круглі столи, аби згодом всі напрацювання втілити при формуванні законодавчих змін на ринку органічної продукції. Зоряна Жильчук, Володимир Литвінчук, Сфера ТВ.